Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Сьогодні в нас дітки теж вдома, тому що в нас така погода. Мете. У нас тут затишок, то якось не так, але дуже багато снігу нам намело. Мороз, холодно, і відмінили школу, і діти вдома. Старші десь там по кімнатах щось роблять, прибирають.
Ма, понюхай.
Давай, ну. Ах, як гарно пахне, да? А я...
І це понюхай.
Ах, як файно пахне.
Ну я ма.
Sorry, пробач, тут пили чай. А Єфрем грається слаймом, да? Чи щось не так? Я поламала. Ти яке класно зробив, скрутив так, да? <laughs> Молодець. Я в процесі прибирання. Чесно, я пішла вчити там урок, як я вам показувала, да? Було в мене тут чистенько. Це вже діти поїли щось. Отам вже дістала я сир, я відтоплюю. Тому в мене на даний час така кухня. Варила сніданок діткам, а ще там чоловіку, то
Ма, понюхай.
у нас, коротше, ось така атмосфера.
Ма, понюхай.
Давай, давай, понюхаємо. Це такі слайми, що гарно дуже пахнуть. Він дуже любить гратися. Це для діток дуже добре, коли в ручках мнеш, там воно для моторики рук дуже добре. І знаєте, що хочу показати? Я вже прибрала хатку. Ах, добре, добре, добре.
Не кажи, що я.
<laughs> Єфрем не в захваті. Просто не гралися. А зараз. І дивіться, як я прибрала, вже все поставила гарненько. І знаєте що? Я вже знов почала задумуватись на рахунок тюлі. Я хочу почепити знову тюль, тому що вона в мене є, вона в мене лежить, гарна, новесенька. Вона, можливо, місяць в нас повісила в квартирі і все. І на ось це вікно. І знаєте, я навіть думаю, ось отак буде гарно. Я не знаю, чи покривати зверху. Наскільки я знаю, то можна зверху тако, якщо геть навпроти, то не дуже. А зверху тюль вона буде, дує знизу цей воздух, то буде гарно. Як ви думаєте, буде красиво? У нас сьогодні такий домашній, домашній день. Поприбирали кімнати? Поприбирали? А, де вже ж не знаю. Ідіть, прибирайте далі. Ну що, починаємо далі прибирати. Я просто вийшла, щоб спитати, як ви думаєте, чи буде красиво, як буде тюль. Хочу ще сюди столика такенького якогось журнального, можливо, трошки вищого навіть, щоб сюди там книжку чи що, що ти там читаєш, положить гарненько все, щоб було все на місці. Ну що, показую, як я вже прибрала. Діти щось малюють, граються. Ось так.
Дивіться. Там ще сир чекаю, щоб відтопився, вже мені відразу все злити, щоб в одній грудці такий був. Повимивала, холодильник помила, все. Дуже люблю, коли чистенько. Що, сину?
Я хочу щось інше.
Дивіться, як гарно.
Хочу щось інше.
Як вам? Покажу потім, як я подивилася на чат GPT, як буде виглядати з тюллю кімната. І мені дуже сподобалося, що я дуже вже хочу сюди почепити тюль. Серйозно. Хто чим займається? Там грають, там малюють. Ось так. Зараз ще поїду в магазин. Стільки планів і хочу зробити суші, і хочу зробити, насмажити млинці на налісники, щоб завтра їх просто перемазати. Ну, дуже багато мене хочеться планів, хочеться зробити. Побачу, що встигну. Їдемо в магазин. Вельми ж чистять. Ходить. Ось така зима. Просто. Так, дивіться, що я буду готувати на вечерю. Це їздила я в магазин, скупилася трішки і вже все майже приготувала до того, щоб робити суші. Все понарізала, приготувала. І зараз буду приступати. Ось тут ще, ну таке ще, знаєте, прибирання трішки буде. Це тут діти щось їли, але вже хочу наробити суші і наїстися, посмакувати.
Ось такі суші я зробила, смажені і Філадельфія дуже вийшли смачні, я дуже була рада.
Ну що, це відео я вже знімаю на наступний день. Уже сьогодні в нас діти в школі. Я приступила до готування. У мене був урок уже, я зараз почала набагато краще, конкретніше вчити англійську. І я геть прям в мене уроки є онлайн. А зараз готую, дивіться, юшечку з качки. Вона мене собі так покипує потрішечки. Треба зменшити, бо доливала води, бо вже було трошки мало. Але я хочу таке, щоб м'якусеньке було м'яско. Далі тісто.
Замішала на млинці і натираю картоплю, ще додаю. І буду смажити. <laughs> А ось тут, дивіться, під пресом ще так файно, щоб вмотала сир, домашній творог, і вже я бачу мокрий цей рушник, забирає ще лишню вологу. Коли я досмажу млинці, я хочу робити ще сирники і, можливо, ще навіть наліснички. Тому так, займаюся сьогодні домашніми справами. Сьогодні вихідний такий. Ну, як вихідний? Вдома працюєш, да? Домашня. У мене сьогодні робота вдома, то я так готую. Можливо, кому підкину ідею.
Це пішов сам по сумочку свою рюкзачка. Що ти ще пінгвінчика забув? Сказав, я сам заберу, я чекаю це в коридорі. А, тримаю куртку. Ух ти, все, молодець.